Ой, скільки гарних людей до мене сьогодні зайшло. Дякую вам, вітаю вас. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Це мій авторський проект для всіх тих людей, які замислюються, як же нам далі жити тут, в цьому світі, так? Серед того всього, що нас оточує. Я вітаю всіх мудрих, неповторних людей, незалежно скільки вам років, від вісімнадцяти плюс і до ста вісімдесяти ми всіх тут приймаємо. У нас тема для обговорення сьогодні, друзі, знаєте яка? Як ми співпрацюємо з простором, в якому живемо, своїми енергіями, своїм настрієм, своїм тим, що ти собою несеш взагалі. Так? Все, що є, як воно це співпрацює. І якщо ви придивитесь, ви побачите, що вже взагалі немає тих старих таких відносин, які були колись. Воно все змінюється прямо на очах. І я дуже рада об'явити вам, що наш вебінар, який пройшов ось третього грудня, так, він вже є в запису на моєму сайті в категорії «Магазин». Ви можете туди зайти, там є опис. Всі ті, хто, можливо, не змогли бути присутніми, ви можете так само подивитися, у вас він є у ваших кабінетах. Хто, наприклад, оплатив уже, але не зміг зайти, зайдіть, будь ласка, він є у вашому кабінеті. Пароль для входу у ваш кабінет, особистий кабінет, який завжди, назавжди з вами залишається. На моєму сайті він приходив вам цей пароль на пошту. Будь ласка, перевірте. Перевірте свою електронну пошту, і ви там знайдете десь в листах, можливо, десь комусь в спам попаде, можливо, ще комусь. Пролистайте, про-, проходьте і шукайте кожен лист, який вам приходив. І ви знайдете там для вас особливе повідомлення. І всім бажаючим, будь ласка, проходьте, забирайте той вебінар. Ви побачите, наскільки глибинно я там розкривала суть жінки нового часу, нового простору. Там є дуже шикарний метод, мій авторський метод, тобто такий практичний, де можна відчути стан, так, в якому ти можеш ставити захист для своїх рідних, близьких. Ця практика, яку я створила для вас, називається «Купол матері». Це може зробити будь-яка людина, жінка, чоловік, але у жінок це виходить набагато глибше, вони відчувають ці стани зараз. І там багато чого цікавого ви знайдете, як керувати сексуальними енергіями, як направляти е, захисні енергії, так, як вони працюють. Чому саме така жінка, яка зараз живе в цей момент, в ній розпаковуються саме ті сили, такі глибинні, потаємні, родові. Чому саме і яка її роль тут зараз? Ви все це зрозумієте про себе. Ви не будете плутатися більше, будете знати, для чого ви тут. Розумієте, наскільки це працює? І так само корисно чоловікам подивитися, бо ви зрозумієте тоді суть і роль жінки так само. Тих жінок, які вас оточують і навколо взагалі в цьому світі, де вони є. І так, друзі, а сьогодні, знаєте, йдемо далі про наш оцей розвиток. Так, я акцент завжди ставлю на своєму каналі, так, тут. Я завжди ставлю акцент на тому, наскільки важливі для нас зараз знання. Знати просто, знати глибше все те, що відбувається, для того, щоб зберегти себе, для того, щоб зберегти майбутнє для своїх дітей, внуків, правнуків. Вся моя діяльність тільки заради цього побудована, і я служу таким чином світові і вам, шановні. І так, друзі, дивіться, я хотіла вам сьогодні сказати, що коли я просинаюсь, в мене завжди якісь є дивні відчуття, і я намагаюся їх розпізнати. Отак, коли вже просинаєшся, ще не зовсім прокинулась, так, а от в цей такий період. І я коли от завжди у вас питаю, да, коли ти просинаєшся, яка перша думка тобі приходить? Що тебе турбує? Що ти маєш відчути зараз в цей день? Що ти маєш розкрити в цей саме день? І це залежить від тої думки, яка приходить. Саме від тієї думки. І ви розумієте, що вона приходить часто, можливо, в образі, можливо, просто як якась хвилька тебе торкнеться, але щось, якусь вісточку вона несе. І тут, коли ми говорили в минулому відео, я писала вам, що я відчула, так, що кінець світу відмінився. Що це значить? Це не значить те, що е, він просто почне різко жити по іншим законам. Ні, ми потріб... нам з вами потрібно ще ці закони провести в цей світ і заякорити їх тут. Розумієте? Просто склалось таке враження, і я відчула це, коли писала те відео, і потім я ще почула від декількох людей, що вони, ну, такі, таку суть мені передали, так, як підтвердження, що в мене таке враження, що я проспав там п'ятдесят років і зараз прокинувся. І так само ще мені багато хто так, таким, такого плану були повідомлення, що немов заснув на деякий час, а зараз прокинувся і далі дивишся і починаєш думати, як жити. Як жити далі.
Це стосується людей по всій планеті. Не тільки там, де йде війна зараз, так? А взагалі по всій планеті кожен десь відчуває на своєму рівні, що вже прийшла пора замислитись, як жити далі. І ось дивіться, друзі, от уявіть собі таку картину, просто образ для вас дам, так, щоб ви от замислилися дійсно. А, всі ми тут живемо не з легкими долями, люди, так? Легких доль не буває, я це вже говорила. І зараз ви просто відчуйте вашу долю, просто вашу долю. Оту, оту саму сакральну, природну, оту внутрішню силу, долю, яка веде вас, так, по шляху. Як ви це відчуєте зараз? От я, наприклад, хочу просто дати вам таку гіпотезу, можливо, ну, пропозицію таку. Я просто даю пропозицію, я ні в кого його ніде не беру, це моє особисте. Я даю вам таку пропозицію, гляньте. Якби ви, наприклад, кожен з вас заснули, так, на п'ятдесят років образно, а можливо, це якась інша така протяжність часу. Якби ви заснули всі і прокинулися а, в просторі, у світі, який вже живе за іншими правилами, законами, за іншими абсолютно ідеями, за іншими абсолютно принципами. І ви іще чуть трішечки, трішечки, ви пам'ятаєте, ще так, ну зовсім трішечки, себе от таким от раніше, до того, як заснув, а тут прокидаєшся і розумієш, тим, що ти був, вже не, не получиться бути, так, тим, ким ти була, вже не можеш бути, мислити так, як мислила, не можеш бути, при цьому уявляєш свідомо для себе, що так само кожна людина, яка навколо тебе, так само прокинулася в новому світі, в новому абсолютно е, вібраційному фоні життя, де, де, наприклад, звучить зовсім інша музика, виглядають кольори по-особливому, тут, де розтікається вода вже не так, як розтікалась раніше, ріки змінили русла, наприклад, так? Вода змінила структуру, повітря, ефір змінив структуру. І ти ось в цьому всьому придивляєшся. Ти вже розумієш десь якоюсь своєю частинкою, що тебе там уже нема десь, а ти є тут, а тут все інше. І ти починаєш, як? Ти починаєш придивлятися, щоби зловити хоч щось, щоб дало тобі Якусь таку підказочку малесеньку, щоб дало тобі цю підказочку, щоб як далі йти, як далі відчувати. Достатньо вже нам говорити про минулі якісь образи там і все, так? Тут хто зараз втримав своє тіло в цілісності, так? Хто втримав тіло і здоров'я тіла, і взагалі ціле тіло, хто має, це великий дар, люди добрі. Це велик, велика, я не знаю, це скарб для тих людей, хто має тіло. Не дивіться там, що там десь трошки болить, там, там, там. Ви маєте тіло, і ви ходите, і ви можете ним керувати, і це ваша система, яка вам допомагає отут, в цьому просторі, адаптуватися. Ви маєте тіло, і це велика розкіш зараз мати тіло, а в кого воно здорове, так тим більше. І ось дивіться, ви шукаєте підказочку, так? І я сьогодні ось писала, писала статтю, я потім її опублікую, і просто в мене цей образ прийшов, який, з яким я сьогодні прокинулась, так, і я зараз вам його передаю. Як то я, знаєте, як то я йду, я зараз хочу передати вам стан. Тобто це було таке от прелюдія така була, щоб ввести вас в стан відповідний, так, щоб ви замислились. Думки ваші зараз затихли, тобто ви зараз спокійненько дивитесь це відео, не відволікаєтесь нікуди, ні на що, так? І просто зараз уявіть таку картину. Ми зараз з вами будемо практично працювати у ментальному плані. Ви просто йдете гуляти. Йдете гулять. В парк, в ліс, куди ви любите. Де вам більше подобається, де вам добре. Без нікого, сам, сам, одна, один, так, ідете. І ви йдете, от дивіться, ступаєте ви в той, йдете на вулицю. Прохолода, так, прохолода, вітерець. Ви маєте дивитись це відео, можливо, з інших кінців світу, з різних країн, так? Де б ви не були, яка б у вас не була погода, ви просто йдете і ви уявляєте себе, як ви йдете. В найкращому платтячку, в найкращому, в найкращому одязі, в найкращому всьому, що у вас є, або просто в простеньких е, кросовочках там, да, і в простеньких там якихось речах, але вам так добре. І ви йдете, йдете, йдете і розсікаєте з собою простір. Ви ловите себе на тому, що ви розсікаєте простір самі собою. Він вас обтікає. І ви йдете, йдете, і об вас просто ударяються якісь моменти, вони мерцаючими такими відблисками ударяються, можливо, як шипи колючі, болючі, зрадливі. А можливо, вони ударяються об вас, як якісь такі бажані, бажані моменти і дають вам відчуття радості. І ви йдете, і ви уявляєте, що ви розсікаєте простір.
Під час своєї прогулянки. Ви просто не думаєте ні про що, і об вас це все обтікає. Замітьте, що би ви хотіли, щоб у вас залишилося. От просто візьміть і уявіть, що всі негативні моменти, які були, вони вас уже не стосуються. Всі речі, яким ви давали, якусь придавали важливість, так, вони просто розбиваються об вас і сиплються отак якимись такими обривками під ноги, і роз, розбиваються, і сиплються, і розсипаються в порох. Просто в порох, який розвіюють кроки ваших ніг. І ви йдете і розумієте, що зараз в цьому світі ви вже не можете брати все те, що колись вам було важливим, воно вам не потрібне. Включаючи реч, речі, людей, ситуації, все, що було. І ви далі йдете, йдете, і тут раз відчуваєте, що якась малюсінька, якась хвилька торкнулася, така легенька. Тобто прийшла якась така ніжність, свіжість, щось новесеньке так доторкнулося і каже: візьми мене з собою, я хочу, я хочу з тобою. І ви зразу що робите? Ви прислухаєтесь, відчуваєте в серці своєму відгук. Ага, треба брати. І берете, і йдете, і ви починаєте, ви починаєте досліджувати цю енергію, яка до вас постукалася у вигляді інформації, у вигляді людини, у вигляді природного явища. Можливо, ви побачили райдугу, в якій набагато більше кольорів, чим ви звикли бачити. Можливо, ви ще щось побачите. Можливо, ви побачите такий орнамент, такі, знаєте, вишиванки, якісь такі ажурні вишиванки на небі. Ви побачите це в хмаринках. Тобто ви бачите ці речі, і ви берете і йдете з цим новим, і починаєте відчувати, що воно дає вам якусь наснагу, дає вам силу йти, і оця сила життєва стала більшою у вас, у вас з'явилась цікавість більше, і ви йдете і вже думаєте, а що зараз мені знов припливе? А як, а що мені ще таке цікавеньке, новеньке, ніжне, таке свіженьке, що воно ще притіче до мене? І ви далі йдете, і ви відчуваєте, що ви саме той, хто йде по цій дорозі, хто розсікає про... Тому що ти є той, хто нанизує миті життя на себе. Тому що ти є та, хто його вбирає в себе. І тільки ти обираєш, які, наприклад, намистинки, отакі сяючі, які навколо тебе, ти вбираєш в свій досвід, так, ти можеш взяти собі. Ти обираєш, у тебе є право вибору.
Цікаво тобі чи не цікаво? І як ти далі ступиш? Тому, друзі, уявіть собі це все. І знайте про себе такі речі, що ви можете це робити кожен для себе, кожен день. Вам не потрібно щось вигадувати, видумувати, кудись бігти. Ви можете скидати з себе все зайве, важке, яке ви там тягнули багато років. Можливо, щось вас тривожить, десь у вас якісь блоки є в тілі, десь щось ви відчуваєте. Робіть собі такі прогулянки. Уявляйте, що вам дедалі стає цікавіше роздивлятися простір, який підкидає вам оці миті життя. Де б ви не були, в якій країні світу ви не були би зараз, що би навколо вас не відбувалося, просто декілька хвилиночок собі кожен день, дайте їх, як ото, як ото живлячу, живлячий струмок, чистий, яскравий, нехай протече крізь вас. Розумієте? Я колись казала, що все, що з нами відбувається, це тільки початок. Те все, що навколо нас, це тільки початок всього того, що ми маємо пройти разом. І в єдності нашій є наша сила. Тому я з таким посилом сьогодні до вас звертаюсь, от таку пропоную вам практичну роботу над собою. І завжди я раджу, запишіть усвідомлення свої. Тобто всіх, ну ви знаєте, хто був у мене на моїх проєктах, я завжди кажу, зробіть це саме так, як ви можете, як ви це уявляєте. Придумайте щось іще, добавте, не робіть, наприклад, все так, як я кажу. Але обов'язково зафіксуйте усвідомлення на рахунок себе самого, на рахунок себе самої від того, як ви по-іншому дивитесь на життя. Просто усвідомлення так раз, як озаріння, і зафіксуйте. І ви побачите, як почне з кожним кроком змінюватися ваше життя. І тому, кому сподобалась така практична робота над собою, ментальна робота, це дуже легко. Будь ласка, ставте вподобайку свою. Підписуйтесь на мій канал. Ми з вами будемо дуже багато цікавих практик зараз проходити. Зараз до Нового року, так, до Різдва, ось зараз такі періоди, зараз підуть такі енергії, так, щасливі, щасливого простору. І ми з вами так само пройдемо по цим енергіям дуже круто. Я просто вас проведу свого досвіду, і я хочу сказати, що я не те, що пишаюся не собою, пишаюся своєю роботою, що я стільком людям допомагаю позбавитися страхів, зневіри, там ще щось.
Те, що в нас там сидить десь глибоко. І коли мені кажуть люди, я стала зовсім іншою після ваших курсів, я зовсім перестала боятися жити, я побачила себе з іншого ракурсу, я себе зібрала в кучу, бо я була розплескана по простору, я не знала, що зі мною, я не знала, як мені, як мені себе зцілити. І говорять так, що це як воно працює, все. А я так слухаю, знаєте, і просто кажу, я дякую життю, що я можу це робити. Тому сьогодні я дякую всім вам, хто слухав моє відео. Будь ласка, долучайтеся до моїх відео через підписку і пишіть ваші коментарі, як у вас це відбувається. Можливо, вам захочеться поділитися з нами своїми якимись методами, тобто з нашим колом мудрих, неповторних людей, які завжди тут є присутні, які дійсно відчувають ці речі в собі. І хай це буде якимсь пазликом для вас. Тому всім бажаю тепла, не дивлячись ні на що, світла, вам всього найкращого і здоров'я, і, знаєте, такої благодатної атмосфери, яка створюється у ваших серцях і яку ви носите завжди з собою. І саме в єдності через отаку систему внутрішнього світу ми з вами вийдемо на саме найкраще і благодатне життя в майбутньому. Дякую вас, вам, дякую вам за увагу, дякую всім, друзі. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. До наступних відео про людей нового часу. Всього найкращого!